Вам здається, ніби на вас накидається проблема за проблемою. Ви стоїте біля підніжжя гори, на яку не можете піднятися. Ворог робитиме все, що може, щоб змусити вас опустити руки. Але не здавайтеся. Наполегливо використовуйте свою віру і чиніть за Словом Божим, щоб долати кожну перешкоду на вашому шляху. Постійність – це рухома сила віри. Постійність означає бути сильними в Господі і в силі Його могутності, щоб ви могли впоратись з життєвими ситуаціями і панувати над ними через Ісуса. Результатом Слова Божого в вашому житті є те, що ваша дорога зроблена процвітаючою і успішною. Тому вірте Слову Божому і проголошуйте його проти брехні ворога. Бог каже, що ви сильні, зцілені і процвітаєте. Займіть позицію віри, щоб перемагати. Ваша наполегливість зламає опір ворога. Живіть в постійній перемозі, розвивайте тверду віру, яка базується на Слові Божому.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
This is Pastor George Pearsons.
Це пастор Джордж Пірсонс.
Welcome to this edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
What an honor it is to be sitting here in the studio, being able to preach the uncompromised word of faith to you.
Яка це велика честь мати можливість сидіти тут у цій студії і проповідувати вам безкомпромісне слово віри.
And I thank Kenneth and Gloria for allowing me to take this week on the broadcast.
І я вдячний Кеннету і Глорії за те, що вони дозволили мені проводити передачі цього тижня.
You have so imparted life into me, faith into me.
Вони вклали в мене життя, вклали у мене віру.
I've been working with the ministry here for more than 40 years, knowing Kenneth and Gloria for 45 years.
І я працюю у цьому служінні вже більше 45 років, знаю Кеннета і Глорію вже більше 45 років.
And all of those years, I've paid very close attention to what they have said to me about standing and believing and receiving by faith the things that we need to have.
І всі ці роки я дуже уважно прислухався до того, що вони казали мені стосовно того, щоб стояти, вірити і приймати вірою те, що нам треба.
You know, Brother Copeland said not too long ago that we are faith specialists.
Недавно брат Копленд сказав, що ми спеціалісти з віри.
I thought that was very interesting.
Я подумав, що це дуже цікаво.
This ministry focuses on that.
Це те, на чому зосереджене наше служіння.
We preach that uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the middle, on every available voice.
Ми проповідуємо безкомпромісне слово віри по всьому світі від краю до краю, всіма досяжними засобами. І ми підготували для вас тези передач цього тижня, так само, як і попередніх передач.
Now, we want to make available to you all of the outlines for this week's broadcast, as well as all the broadcasts that we've had.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua у розділі «Медіа» і завантажуйте їх для себе абсолютно безкоштовно.
You can go to kcm.org, click on the picture of me there, and you can go and access these.
Ви можете користуватися ними, досліджувати їх.
You can use them, study them. Pastors, ministers, use these outlines to be able to do series in your church.
Пастори і служителі, використовуйте ці тези, щоб проповідувати про це у своїй церкві.
It's so important to be able to have something to work from, and then you build on top of that what the Lord is showing you about that particular topic.
Так важливо мати те, від чого можна було б відштовхнутися. І потім ви можете додавати до цього те, що Господь показує вам стосовно цієї конкретної теми.
So let's get on with our message today. We're talking this week about persistent faith.
Давайте повернемось до нашого послання. Цього тижня ми говоримо про наполегливу віру.
This is the victory that overcomes the world, even our aggressive faith, even our persistent faith, even our bulldog faith.
Ця є перемога, що перемогла світ, наша рішуча налаштована віра, наша наполеглива віра, наша віра з хваткою бульдога.
That is what that word faith is.
Це те, що означає слово віра.
In the Greek, it is an aggressive force, the force of faith.
Грецькою це рішуча налаштована сила, сила віри.
It changes things. It moves mountains. It does things in our lives.
Вона все змінює, вона пересуває гори, вона здійснює щось у нашому житті, вона зціляє наше тіло.
It heals our body. And so as we develop in our faith and learn about our faith, We know we can take a stand in faith and we can overcome all the attacks of the enemy.
І тому, по мірі того, як ми розвиваємось в нашій вірі і дізнаємось про нашу віру, ми знаємо, що ми можемо зайняти позицію віри і перемагати всі атаки ворога.
Now, what we're talking about specifically this week, we're talking about persistence in faith.
І цього тижня ми говоримо конкретно про наполегливість у вірі.
We're talking about being persistent. We're talking about standing against the wiles of the devil.
Ми говоримо про те, щоб бути наполегливими, про те, щоб чинити опір хитрощам диявола.
And if you look with me at our scripture, Ephesians chapter 6, Ephesians chapter 6 and verses 10 and 11.
І якщо ви відкриєте разом зі мною наше місце Писання, 6 розділ послання до Ефесян, 10 і 11 вірші, «Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
And it says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться у все озброєння Боже, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявола».
Yesterday, when we were talking about this, we were talking about the wiles of the devil.
Вчора, говорячи про це, ми говорили про хитрощі диявола.
And we found out that the Greek word for the word wiles is methodia.
І ми виявили, що грецькою мовою слово «хитрощі» – це слово «методея».
And methodia we get our word method from.
І від цього слова «методея» походить наше слово «метод».
So the <laughs> devil is a method actor.
Тому диявол, він методист.
He has methods, he has ways, he has plans, he has strategies.
Він має методи, він має дороги, він має плани, він має стратегії.
That's another word for the word wiles.
Ось ще одне слово, яке означає стратегії.
It's the word strategies and trickery and deceit.
Це слово стратегії, шахрайство і неправда.
And he keeps the pressure on us by being persistent and not letting up.
І диявол продовжує тиснути на нас, будучи наполегливим і не сповільнюючись. Що він вам каже?
What are the things that he's saying to you? What are the things that have been going through your mind?
Що постійно крутиться у вашому розумі?
What are the thoughts?
Які думки? Думки поразки не від Бога, оскільки Бог хоче, щоб ми були успішними в ньому.
Thoughts of failure are not from God, because he wants us to be successful in him.
Думки про те, щоб здатися, не від нього.
Thoughts of quitting are not from him.
Бог не хоче, щоб ми здавалися.
He doesn't want us to quit. He doesn't want us to throw in the towel.
Він не хоче, щоб ми опускали руки.
I was praying over this, and in yesterday's broadcast, I shared with you that the Lord really brought a word to me about some of the people that I'm addressing right now.
Я молився про це, і вчора на передачі я поділився з вами тим словом, яке Господь дав мені стосовно тих людей, до яких я зараз звертаюсь.
And he said to me, he said, there are some people that they feel like their world is falling apart.
Він сказав мені, є люди, яким здається, ніби їхній світ руйнується.
They're overwhelmed.
Вони пригнічені.
They've gotten over into a place where the devil has had them piling technique, and it's one thing on top of another on top of another, and it's just one gigantic pile of problems, issues, situations.
Вони опинились в такій ситуації, коли диявол просто накидав на них одне на друге. Одне на друге. І зараз це просто одна велетенська купа проблем, питань і ситуацій.
And the devil would like to corner you into a place where you will give up and quit and think to yourself, there's no use in fighting this.
І диявол хотів загнати вас у глухий кут, де ви опустите руки і здастесь, і подумаєте, нема сенсу боротися з цим.
I've got this thing going on over here, and I've got that thing going on over there, and I've got these issues with my family here, and these financial issues over here.
У мене тут відбувається одне, там друге, тут у мене ці проблеми з моєю сім'єю, там фінансові проблеми. І, друзі, саме там Бог більше всього працює.
And folks, that's where God works the most. When it looks like
Коли вам здається, що ви на межі, Він працює.
you're at the end of your rope, He works.
Коли здається, що ви ось-ось зазнаєте поразки, Він працює.
When it looks like you're about to fail, He works. When it looks like there are no answers, He works.
Коли здається, що нема жодної відповіді, Він працює.
He works in the realm of the impossibilities of our lives.
Він працює у нашому житті там, де ситуація здається безвихідною.
But you see, the devil is the one who is trying to be persistent with us, and his constant pressure comes from persistence and us not doing anything about it.
Але диявол є тим, хто намагається бути наполегливим з нами, і його постійний тиск є результатом наполегливості і того, що ми нічого з цим не робимо.
Коли ми просто здаємось,
Us just caving in to what he wants to do.
поступаємось тому, що Він хоче робити.
The Lord God himself has plans.
У Господа Бога є план.
His plans for you are good and not for evil.
Його плани для вас на добро, а не на зло.
His plans for you and I are to prosper us.
Його плани націлені на те, щоб робити нас з вами успішними.
And his plans for us are throughout all the days of our lives.
І його плани для нас розраховані на всі дні нашого життя.
We just keep growing.
Ми просто продовжуємо зростати, ми просто продовжуємо ставати сильнішими у вірі.
We just keep getting stronger in faith. We just keep improving. We just keep becoming more and more like Jesus every day, thinking like him, talking like him, acting like him.
Ми просто продовжуємо ставати кращими. Ми просто щодня продовжуємо ставати ще більше схожими на Ісуса, думаючи, як Він, говорячи, як Він, чинячи, як Він.
And that we fulfill the plans that God has for us on earth.
І ми виконуємо ті плани, які має для нас Бог на землі.
And that's exactly what the devil tries to do against us, is to convince us and hold us back from fulfilling the fullness of the plan of God.
А диявол якраз намагається переконати нас і завадити нам виконати повноту плану Божого. Чому?
Why? Because he wants to stop the Word of God from coming out of us.
Бо він хоче завадити Слову Божому виходити з нас.
He wants to stop that boldness that's on the inside of us.
Він хоче знищити ту сміливість, яка є всередині нас.
And some of you, that boldness that used to be there, and you've given in.
І в деяких з вас була ця сміливість, але ви опустили руки, ви здались.
You've quit. Well, don't let him do that.
Не дозволяйте йому це робити.
Don't let that persistence begin to wear you down.
Не дозволяйте його наполегливості зламати вас.
The devil's constant persistence is a major, well, I was going to say distraction, and it is.
Постійна наполегливість диявола – це головне, я хотів сказати відволікання, і так воно і є.
It's a major distraction in our lives.
Це головне відволікання нашої уваги у нашому житті.
And it's designed to do two things: to wear down our resistance to stand.
І воно призначене робити дві речі – зламати наш опір.
If he can wear you down, if he can get you into a weakened condition, then he'll weaken your resolve to fight the good fight of faith.
Якщо диявол зможе зламати вас, якщо він зможе послабити вас, тоді він зможе послабити вашу рішучість змагатись добрим подвигом віри. І цього тижня я хочу розігріти вас, струснути вас, струснути вашу віру, вивести вас з того стану.
And that's what this week is all about, to stir you up, to shake you, to shake your faith, to shake you out of that place. And you've been saying things you shouldn't be saying.
І ви говорили про те, що не слід було говорити.
You've been making declarations you should not have been making.
Ви стверджували те, що не слід було стверджувати.
But we're going to turn this around.
Але ми розвернемо це на 180 градусів.
The situation is going to turn around.
Ця ситуація зміниться і розвернеться на 180 градусів.
And it's going to turn around because you are going to use that bulldog faith, that persistent faith, that aggressive faith, to jump right in the middle of the devil's attack and say, this is it.
Бо ви будете використовувати віру з хваткою бульдога, наполегливу віру, рішуче настроєну віру, щоб підскочити посеред цієї атаки диявола і сказати: «Все, досить, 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 так більше не буде тривати».
This is enough. No more. No more. We're not doing this anymore. And the moment you declare that, and the moment you say that, that's when the devil begins to back down.
І як тільки ви стверджуєте це, як тільки ви говорите це, саме тоді диявол починає відступати.
That's when he starts to hear from you and hear that faith on the inside of you, dealing with that issue head on and taking authority over it.
Саме тоді він починає слухатись вас, чути цю віру всередині вас, яка розбирається з цією проблемою і бере над нею владу. Наполегливість не відпускає.
Persistence does not let go.
Наполегливість не здається доти, поки весь опір не подолано і не досягнуто бажаного результату.
Persistence does not give up until all resistance is broken and the desired result is attained.
Ось чому вам потрібні ці тези.
That's why you need to get these notes. That's why you need to go online and get these notes, because these phrases that the Lord has given me, they have come out of not only a study of the Word, but they've come out of experience.
Ось чому вам потрібно завантажити їх для себе з нашого сайту, бо всі ці висловлювання, які дав мені Господь, є результатом не лише дослідження Слова Божого, а й досвіду.
Бо ми зустрічаємось з викликами.
Because we've been challenged. Terry and I have been challenged.
Ми з Террі зустрічалися з викликами.
We have faced challenge after challenge after challenge, just like you have.
Ми зустрічалися з викликом за викликом, викликом за викликом, так само, як і ви.
But we realize this: persistence does not let go.
Але ми розуміємо наступне.
Persistence does not give up until all resistance is broken and the desired result is attained.
Наполегливість не відпускає. Наполегливість не здається доти, поки весь опір не подолано і не досягнуто бажаного результату.
Now, either you do that or the devil does that.
І це робите або ви, або диявол.
This is a boxing match in the spirit.
Це боксерський поєдинок у дусі.
Who's going to win?
Хто переможе?
The one that's going to win is the one that's going to be last standing, last man standing, last woman standing.
Переможе той, хто останнім залишиться стояти. Чоловік, який останнім залишився стояти, жінка, яка останньою залишилась стояти.
And that's who we are. We do not give up.
І це ми. Ми не здаємось.
We do not give in. We do not throw in the towel.
Ми не опускаємо руки, ми не здаємось, але ми продовжуємо рухатись вперед доти, поки не досягнемо бажаного результату.
We keep on going until we attain the desired result that we want. But just for a moment, let's take a look at the devil's strategy.
Але буквально на хвилину давайте подивимось на стратегію диявола.
Let's see how he operates, because we can use that same weapon.
Давайте подивимось, як він діє. Бо ми можемо використовувати ту саму зброю.
He uses words of fear.
Він використовує слова страху, і він додає одне до одного.
Words of fear. And he piles that on, and he's persistent with it.
І він наполегливий у цьому.
On the other hand, we use words of faith, and we pile that on, and we're persistent about that.
З іншого боку, ми використовуємо слова віри, і ми додаємо одне до одного, і ми наполегливі в цьому.
But let's just take a look at a couple of examples of how the devil utilizes that persistence.
Давайте просто розглянемо кілька прикладів того, як диявол проявляє цю наполегливість.
And let's look at 1 Samuel chapter 17 and verse 8.
Давайте відкриємо 17 розділ 1 Самуїла, 8 вірш.
And we're talking here, this is David and Goliath.
Це історія Давида і Голіафа.
And Goliath's persistence wore down Israel's resistance.
І наполегливість Голіафа зламала опір Ізраїля.
He was doing exactly what the devil did.
Він робив саме те, що робить диявол.
See, what we're doing here is we're revealing the tactics of the devil, because that's what the devil does.
Ми розкриваємо тактику диявола, бо це те, що робить диявол. Він знову і знову використовує слова страху доти, поки страх не оселиться у вашому серці, доти, поки ви не повірите цій брехні.
He uses words of fear over and over and over and over again until fear is lodged down into your heart, until you're believing those lies of fear in your life.
Наполегливість Голіафа зламала опір Ізраїля
Goliath's persistence wore down and was wearing down Israel's resistance.
і продовжила це робити. І дозвольте мені прочитати це з традиційного перекладу Біблії.
Let me read this to you from the New Living Translation. Goliath stood and shouted a taunt across to the Israelites.
«І став Голіаф і гукнув до полків ізраїльських, говорячи їм: навіщо ви вийшли воювати?
Why are you all coming out to fight? He called. I'm the Philistine champion, but you're only the servants of Saul.
Чи ж не филистимлянин я, а ви раби Саула?
Choose one man to come down here and fight me.
Виберіть у себе чоловіка, і нехай зійде до мене.
If he kills me, then we will be your slaves.
Якщо він може битись зі мною і вб'є мене, то ми будемо вашими рабами.
But if I kill him, you will be our slaves.
І якщо я подолаю його і вб'ю його, то ви будете нашими рабами і будете служити нам».
I defy the armies of Israel today. Send me a man who will fight me.
І сказав филистимлянин: сьогодні я осоромлю полки ізраїльські, дайте мені чоловіка, і ми будемо битися вдвох.
When Saul and the Israelites heard this, they were terrified and deeply shaken.
І почув Саул і всі ізраїльтяни ці слова филистимлянина, і дуже злякались і жахнулись.
Words of fear will shut you down.
Слова страху зупинять вас.
Words of fear on a persistent basis, on a day-to-day basis.
Слова страху, які звучать постійно з дня у день, з дня у день.
Day to day.
That's what's important about this.
Ось що тут важливо.
And that's what it's important to know about what the devil does.
І ось що важливо знати стосовно того, що робить диявол.
He uses every day.
Він використовує це щодня.
If you're not feeding on the Word, if you're not building yourself up in your most holy faith, praying in the Holy Ghost, you're not doing these things, he's going to get the advantage on you.
Якщо ви не живетесь Словом Божим, якщо ви не збудовуєте себе на вашій найсвятішій вірі, молячись у Дусі Святому, якщо ви всього цього не робите, тоді він отримає перевагу над вами.
He's going to take advantage of you.
Він отримає перевагу, і він робитиме це щодня, бо в 16-му вірші говориться: «І виступав филистимлянин той вранці і ввечері, і виставляв себе 40 днів».
He's going to do it every day, every day. Because in verse 16, it says, for 40 days, every morning and evening, the Philistine champion strutted in front of the Israelite army.
40 днів вранці і ввечері.
40 days, day and night, day and night, day and night.
Вранці і ввечері. Вранці і ввечері.
And that's what the devil does.
І це те, що робить диявол. Він робить це вранці і ввечері.
He does it day and night. That's why the Lord just dropped this into my heart about this scripture.
Господь закинув це у моє серце стосовно цього місця Писання.
That's why we have to, on the other hand, in the book of Joshua, it says, and here is Joshua getting ready to go out and take the promised land.
З іншого боку, у книзі Ісуса Навина говориться: ось Ісус Навин готується піти і оволодіти обіцяною землею.
And he was dealing with fear.
І він зустрівся зі страхом. Саме тому Господу довелося сказати йому у 5-му вірші першого розділу книги Ісуса Навина: «Ніхто не встоїть перед тобою всі дні життя твого.
That's why the Lord had to say to him in verse 5 of chapter 1 of Joshua, there shall not be any man be able to stand before you all the days of your life.
І як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою».
As I was with Moses, so I will be with you. See, Joshua was at the point.
Розумієте, Ісус Навин дійшов до цієї миті.
Moses is gone. His mentor is gone. Now it's him.
Мойсея більше не було, його наставника більше не було.
And the devil's trying to tell him, you're not going to make it.
Тепер був лише він, і диявол намагався сказати йому: у тебе нічого не вийде, тобі нічого не вдасться, ти не потрапиш до обіцяної землі, ти цього не зробиш.
You're not going to make it. You're not going to get over into that promised land. You're not going to do it. But he said, I will not fail you. I will not forsake you.
Але Господь сказав: я не підведу тебе, я не залишу тебе.
Take those words right now as if the Lord himself is saying that to you.
Візьміть зараз ці слова, ніби сам Господь говорить їх вам.
As I was with Moses, I'll be with you. I will not fail you.
Як був я з Мойсеєм, так буду і з тобою, не відступлю від тебе і не залишу тебе, будь твердим і мужнім.
I will not forsake you. Be strong and of a good courage. Verse 7, only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you.
Сьомий вірш. Тільки будь твердим і дуже мужнім. І старанно бережи і виконуй весь закон, який заповідав тобі Мойсей, раб мій.
For the law is the word of God.
І закон – це Слово Боже.
Turn not from it from the right hand or to the left.
Не ухиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч.
Stay focused.
Залишайся зосередженим, залишайся зосередженим, щоб поводитись розумно у всіх справах твоїх.
Stay focused. That you may prosper wherever you go. And here's the key, verse 8.
І ось ключ, восьмий вірш.
This book of the law, this word of God shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night.
Нехай не відійде ця книга закону, це Слово Боже, від уст твоїх, але роздумуй над нею вдень та вночі.
That's important.
Це важливо.
Day and night.
Вдень та вночі.
So that you may observe to do according to all that is written.
Щоб точно виконувати все, що в ній написано.
Here's the result.
І тоді, як результат, ти будеш успішним на дорогах твоїх і будеш поводитись розумно.
Thou shalt make thy way prosperous, and you shall have good success. The Amplified Bible says you'll deal wisely in all the affairs of life.
В розширеному перекладі Біблії говориться, ти будеш мудро вести всі свої справи.
So you see the concept there, the concept of day and night, every day, every day, every day.
Якщо ви бачите тут цю концепцію вдень та вночі, щодня, щодня, кожен день, і це те, що робив Голіаф стосовно ізраїльської армії.
And that's what Goliath was doing to the Israeli army.
For 40 days, every morning and evening, the Philistine champion strutted in front of the Israelite army.
Протягом 40 днів, щоранку і щовечора цей воїн-филистимлянин зверхньо ходив на очах ізраїльської армії.
Verses 22 through 25.
З 22 по 25 вірші.
David left his things with the keeper of supplies and hurried out to the ranks to greet his brothers.
Давид залишив свою ношу, сторожу при обозі і побіг до полку. І, прийшовши, запитав братів своїх про здоров'я.
As he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, came out from the Philistine ranks.
І коли він розмовляв з ними, виходить з филистимських полків одноборець филистимлянин Голіаф з Гефу.
Then David heard him shout his usual taunt to the army of Israel.
І Давид почув, як той вигукнув свої звичайні єхидні слова на адресу армії Ізраїля.
Now, as soon as the Israelite army saw him, they began to run away in fright.
А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякались.
Goliath's persistence was wearing down Israel's resistance day after day after day.
Голіаф з дня у день, з дня у день, проявляючи свою наполегливість, ламав опір ізраїльтян.
If you have to say to the devil, shut up,
Якщо вам потрібно сказати дияволу «замовкни» і почати сповідувати Слово Боже, робіть це.
and begin to confess the word of God, do it. Do it.
Робіть це.
You need to shut his mouth.
Вам потрібно змусити його замовкнути.
The way you do it is you begin to declare God's word, who you are in Christ, what you have in Christ, what you can do in Christ Jesus.
Ви робите це, починаючи проголошувати Слово Боже, хто ви у Христі, що ви маєте у Христі, що ви можете робити у Христі.
God says to us that in Ephesians 2:10, we are his workmanship.
Бог говорить нам у посланні до Ефесян 2:10. Ми Його твориво.
We are God's workmanship, created in Christ Jesus unto good works.
Ми Божі творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла.
And you need to take a scripture like that and you need to begin to declare, I am God's workmanship.
І вам слід брати такі місця Писання і починати проголошувати: «Я Боже творіння.
I've been created in Christ Jesus for good works, good works.
Я був створений у Христі Ісусі на добрі діла». Добрі діла.
But you see here, we see that as soon as the army saw him, he didn't, at that point, he didn't even have to open his mouth.
Але ви бачите тут, що як тільки ізраїльська армія бачила його, йому вже навіть не потрібно було відкривати свої уста. Як тільки Голіаф виходив, вони починали від страху розбігатися.
As soon as Goliath came out there, then they began to run away with fright. He was instilling fear into them.
Він змушував їх боятися.
That's why faith comes by hearing, hearing by the word of God.
Саме тому віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
What are you listening to?
Що ви слухаєте?
What are you watching?
Що ви дивитесь?
Do you have the news on constantly?
Ви постійно слухаєте випуски новин?
You got to stop doing that. You got to stop feeding on that, and you've got to start feeding on the unadulterated word of the living God.
Вам потрібно припинити це робити. Вам потрібно припинити годуватися цим, і вам слід почати годуватися чистим та непідробним Словом живого Бога. Бо коли ви годуєтесь вірою, це годує ваш дух, це живить вашу духовну людину.
Because when you feed on that faith, it is feeding your spirit. Your spirit man is being fed.
Ослаблений стан віруючого говорить мені про те, що він не живився Словом Божим.
In a weakened condition of a believer says to me they've not been feeding on the Word of God.
Але коли ми годуємось Словом Божим, і воно потрапляє всередину нас, ніщо не може встояти проти нас.
But when we do, when we get down to the inside of you, then nothing can stand against you.
У цьому конкретному випадку ізраїльська армія від страху тікала.
Well, in this particular instance, the Israeli army ran away in fear.
Що робив Голіаф?
What was Goliath doing?
З дня у день, з дня у день.
Day after day after day. 40 days he was persistently depositing words of fear Down into them.
40 днів він наполегливо вкладав в них слова страху. І пізніше цього тижня ми закінчимо розбирати цю історію.
Now, what I'm going to do is later on in the week, we're going to finish out this story.
Ми побачимо, як все розвернулось на 180 градусів.
We're going to see how this turns around, and we're going to see exactly what David did in his persistence where Goliath is concerned.
І ми побачимо, що саме зробив Давид у своїй наполегливості в тому, що стосується Голіафа.
I mean, we all know the story, but I'm going to hold it till later on in the week that we get to the finale of it.
І ми всі знаємо цю історію. Але до її фіналу ми підійдемо трошки пізніше цього тижня.
But I want to give you another example.
А зараз я хочу навести вам інший приклад того, як наполегливість подолала опір.
Another example of persistence wearing down resistance. In Judges chapter 16, and I'm reading from verses 16 and 17, Delilah's
16 розділ книги Суддів. Я прочитаю 16 і 17 вірші. Наполегливість Деліли подолала опір Самсона.
persistence wore down Samson's resistance. Delilah's persistence in wanting to know Samson's secret.
Деліла була наполегливою у своєму бажанні дізнатись таємницю Самсона.
She was persistent.
Вона була наполегливою. Це зламало опір Самсона.
It broke down Samson's resistance. And let me read to you how this went.
І дозвольте мені прочитати вам, як воно все було.
When she pressed him daily with her words.
І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні.
That's what the devil does.
Це те, що робить диявол.
He presses us daily with words.
Він щодня тисне на вас словами.
You're a failure.
Він каже, ти невдаха, у тебе нічого не вийде.
You're not going to make it.
З цього нічого не вийде.
This is not going to work out.
Це погано закінчиться, кінець буде жахливим.
This is going to turn bad. This is the dreaded outcome is going to happen.
Так це робить диявол.
That's how the devil does this.
Це хитрощі диявола, це стратегія і метод диявола.
That's the wiles of the devil. That's the strategy, stratagem of the devil.
Його методика полягає у тому, щоб кожного дня тиснути і наполегливо продовжувати тиснути своїми словами.
The methodology is to press daily, persist daily with words.
Там написано: «Та напирала на нього, то знетерпеливилася душа його на смерть.
And with Delilah, she urged him so that his soul was vexed unto death, and he finally broke down and told her all her heart.
І виклав він їй усе серце своє та й сказав їй».
That's what he did.
Ось що він зробив.
That's what she did.
Ось що зробила вона.
She broke down that resistance.
Вона подолала його опір. В одному з перекладів Біблії говориться: Деліла почала жалітися і діставати його з дня у день доти,
In one translation, it says Delilah started nagging and pestering him day after day until he couldn't stand it any longer.
поки він вже просто не міг цього витримати.
She broke down his resistance.
Вона подолала його опір.
In the Good News translation, she kept on asking him day after day.
Ще в одному перекладі Біблії говориться: вона продовжувала запитувати у нього з дня у день.
He got so sick and tired of her bothering him about it that he finally told her the truth.
Він так втомився від того, що вона діставала його цим, що зрештою розповів їй всю правду.
In God's Word translation, every day she made his life miserable with her questions.
Ще в одному перекладі говориться, щодня своїми запитаннями вона робила його життя нещасним.
Has the devil been making your life miserable?
Диявол робить ваше життя нещасним.
Well, if he has, then you're listening to him.
Якщо так, це означає, що ви його слухаєте.
Stop listening to him.
Припиніть його слухати.
Stop listening to him and do what we used to do as kids.
Припиніть його слухати. І робіть те, що ми робили, коли були дітьми.
Ma, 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 ma.
Мамо!
But pray in the Holy Ghost when you're doing it.
Але моліться у Дусі Святому, коли робите це.
Don't listen to him, because his words are designed to wear you out and to wear you down and get you to do what Samson did, to give up, to quit.
Не слухайте його, бо його слова мають за мету зламати вас, виснажити вас і змусити зробити те, що зробив Самсон – здатись, опустити руки.
В новому живому перекладі Біблії говориться:
In verses 15 through 17 in New Living, Delilah pouted.
Деліла, надуваючи губи, казала: «Як ти можеш казати мені «я люблю тебе», коли ти не ділишся зі мною своїми таємницями?
How can you tell me I love you when you don't share your secrets with me? You've made fun of me 3 times now, and you still haven't told me what makes you strong.
Ти вже 3 рази посміявся наді мною, а й досі не сказав мені, що робить тебе сильним».
She tormented him with her nagging day after day until he was sick to death of it.
Вона мучила його своїми набридливими запитаннями з дня у день, поки він до смерті від цього не втомився.
Tormented. That's the devil.
Мучила – це диявол.
He is the tormentor.
Він мучитель.
He's the tormentor.
Він мучитель.
The devil used to torment my mother about me.
Диявол мучив мою маму, коли справа стосувалась мене.
I mean, even after I got saved when I was 19 years old.
Навіть після того, як я спасся, я прийняв спасіння, коли мені було 19 років.
And I wasn't a bad kid.
І я не був поганою дитиною. Справді не був.
I really wasn't.
Я не прибирав як слід у своїй кімнаті, але я не виходив за межі.
I mean, I didn't clean my room like I should have, but that's about the extent of it.
Але навіть після того, як я спасся, моя мама була чемпіоном з хвилювань.
But even after I got saved, my mother was a champion worrier.
Не чемпіоном бійцем, а чемпіоном з хвилювань.
Not warrior, but a worrier. A champion worrier. And I can remember her worrying about me, even after I got saved, and I'm out with my friends, and we're in Bible studies.
І я пам'ятаю, як вона хвилювалась і непокоїлась про мене, навіть після того, як я прийняв спасіння. І ми були десь з друзями, ми були десь на групі з дослідження Біблії, і моя мама уявляла, як я лежу десь мертвий на узбіччі дороги.
And my mother's picturing me dead along the side of the road. Well, praise God, I got to lead her to the Lord shortly after I got saved and got that turned around.
Невдовзі після того, як я спасся, я привів маму до Господа і розвернув це на 180 градусів.
But she would worry about everything. And what was going on?
Але вона про все непокоїлась і хвилювалась.
The devil was tormenting her.
Диявол таким чином мучив її.
I pray for you right now.
Я молюсь за вас прямо зараз.
I pray for you that you take that stand against the tormentor.
Я молюсь за вас, щоб ви вчинили опір цьому мучителю.
No weapon formed against you shall prosper.
Жодна зброя, зроблена проти вас, не буде успішною.
Every tongue that rises against you, we condemn it.
І кожен язик, який повстає проти вас, ми звинувачуємо його.
We condemn it. For this is the heritage of the servants of the Lord.
Ми звинувачуємо його, бо це спадок рабів Господа.
Somebody brought that to my attention the other day from the book of Isaiah and talked to me about how we are the ones that condemn those words.
Якось хтось звернув мою увагу на це місце писання у книзі Ісаї, вказавши на те, що саме ми звинувачуємо і визнаємо непотрібними ці слова.
I condemn the words of failure.
Я звинувачую і визнаю непотрібними слова поразки.
I replace it with the word of God.
Я замінюю їх Словом Божим.
That's what we have to do.
Так нам слід робити.
And so what happened, <clears throat> finally, Samson, he gave in.
І що сталося? Зрештою, Самсон опустив руки і здався.
He quit.
Він розказав Делілі свою таємницю.
He shared a secret with her. My hair has never been cut, he confessed, for I was dedicated to God as a Nazarite from birth.
Бритва не торкалась моєї голови, бо я Божий Назорей від утроби своєї матері.
If my head were shaved, my strength would leave me, and I would become as weak as anyone else.
Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну, та й стану, як інші люди.
And so we know what took place, and we know what happened.
І ми знаємо, що сталося.
It wasn't the best for him, but even in his death, he was able to glorify God.
Для нього це було не найкращим, але навіть помираючи, він зміг прославити Бога. У мене залишилась буквально хвилина.
I've just got 1 minute left.
Дозвольте мені показати вам ще один приклад.
Let me show you another example, but yet it's a good example, and it's Bartimaeus.
І це хороший приклад – Вартимей. Дозвольте мені прочитати вам з 10 розділу Євангелія від Марка.
Let me just read this to you from Mark 10.
Сліпий Вартимей був наполегливим доти, поки не отримав своє зцілення.
Blind Bartimaeus persisted until he got his healing. In verses 47 and 48, when Bartimaeus heard that Jesus of Nazareth was nearby, he began to shout, Jesus, Son of David, have mercy On me.
47 і 48 вірші. Почувши, що це Ісус Назарей, він почав кричати і говорити: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною!»
Be quiet.
Багато людей змушували його мовчати.
Many of the people yelled at him.
І послухайте, але він ще сильніше почав кричати: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!»
But listen to this. He only shouted louder, Son of David, have mercy on me. You know what he did?
І знаєте, що він зробив?
He got fed up with being blind.
Йому набридло бути сліпим.
He got persistent with his faith.
Він був наполегливим у своїй вірі.
He wasn't about to shut up until he got what he belonged to.
Він не збирався замовкати доки, поки не отримає те, що йому належало.
He refused to quit. And I'll finish this out with this.
Він відмовлявся здаватися, я закінчу наступним.
He applied nonstop, constant, continual, steady, relentless pressure on his covenant of healing and on the devil.
Він справляв, не припиняючи, постійно, незмінно, без послаблення тиск на свій завіт зцілення і на диявола.
He refused to let go.
Він відмовлявся відпускати, він не здавався доти, поки весь спротив не було подолано і був досягнутий бажаний результат.
He did not give up until all resistance was broken and the desired result was attained. You receive that right now.
Прийміть це прямо зараз, займіть свою позицію, будьте сильними в Господі і будьте наполегливими стосовно Слова живого Бога.
You take your stand. You be strong in the Lord, and you be persistent about the word of the living God. Father, in Jesus' name, we take hold of the devil's tactics right now, and we believe in Jesus' name that we are rising up in our faith, that we are giving glory to God.
Отець, в ім'я Ісуса, ми бачимо зараз, у чому полягає тактика диявола. І ми віримо в ім'я Ісуса, що ми піднімаємось у нашій вірі, і ми віддаємо славу Богу. Ми цілком впевнені, що те, що Бог почав в нас, Він закінчить це в нас і приведе нас до повної перемоги в ім'я Ісуса.
We're fully persuaded that what God started in us, He's going to finish in us in total victory in Jesus' name.
Я повернусь за хвилину.
I will be right back with you. 1 John 5:4 tells us this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Перше послання Іоанна 5:4 каже нам: «Ця є перемога, що перемогла світ, віра наша».
Faith is our victory.
Віра – це наша перемога. У якій сфері життя нам потрібна перемога?
So what area in life do you need victory in? It might be healing, it could be finances, it could be family, but just know this.
Це може бути зцілення, це можуть бути гроші, це може бути сім'я, але просто знайте наступне: наша перемога у житті повністю залежить від нашої непохитності і нашої наполегливості у Слові Божому.
Our victory in life completely depends on our perseverance and our persistence in the Word of God.
I want to encourage you these free teaching materials and to fill your heart with faith.
Я хочу закликати вас використовувати наші матеріали, щоб наповнювати своє серце вірою.
Use them to develop the kind of faith that lives in consistent victory.
Користуйтеся ними, щоб розвивати таку віру, яка живе у постійній перемозі. Всі матеріали на нашому сайті kcm.org.ua досяжні для вас абсолютно безкоштовно.
So to receive the free package, go to kcm.org and you'll be able to access them absolutely free. Listen, you can watch the Believing Voice of Victory broadcast free on kcm.org or KCM's Roku channel.
Також на нашому сайті ви можете дивитись наші передачі «Переможний голос віруючого». Вони досяжні там вдень та вночі в будь-який зручний для вас час.
It's available to you day or night at your convenience.
Так важливо постійно годувати свій дух Словом Божим.
And it's so important to continually feed your spirit with the Word of God.
Воно постійно дає вам голос перемоги.
It'll give you a voice of victory.
Коли ви годуєтесь Словом Божим, коли ви живетесь цим Словом, це те саме, як годують фізичне тіло.
When you feed on the Word of God, when you feed on that Word, it's like eating. It's feeding like your physical body.
І я чув, як брат Хейгін якось казав, що віруючі годують своє тіло корисною їжею у великій кількості 3 рази на день, а своєму духу дають трошки з'їсти лише раз на тиждень, маючи на увазі, коли вони ходять до церкви.
And I heard Brother Hagin talk about this one time, that believers feed their bodies 3 huge, healthy meals a day, but they feed their spirit one measly meal a week, talking about going to church. Well, feed on the Word of God.
Годуйтесь Словом Божим.
That's what these broadcasts are all about.
Саме для цього призначені наші передачі, саме для цього призначені всі наші безкоштовні матеріали.
That's what these free products are about. That's what Kenneth Copeland Ministries <laughs> is all about.
Саме це є метою місії Кеннета Коупленда.
We are serving up a meal of faith that you'll be able to bite down on and digest and get your spirit strong, strong as it should be.
Ми готуємо для вас їжу віри, щоб ви могли годуватися нею, переварювати її, і щоб ваш дух ставав таким сильним, яким він має бути.
So tomorrow, day 3, we're going to be talking about how to resist the devil.
І завтра ми поговоримо про те, як чинити опір дияволу.
This is Pastor George Pearson reminding you God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.